Вітаю 10 клас, і сьогодні у нас з вами останній урок з культури. Це основні ідеї та напрямки мистецтва, масова культура в міжвоєнний період і суспільно значимі здобутки мистецтва. У міжвоєнний період в мистецтві з'являються нові, а також розвиваються старі течії та напрямки. До Першої світової війни в європейському образотворчому мистецтві панував реалізм. Світ тоді уявлявся гідним його реалістичного зображення. Особистість художника, художниці, його смаки та вподобання могли виявлятися у виборі жанру, композиції, перевазі форми чи кольору. Перша світова війна та повоєнна нестабільність призвели до того, що світ утратив гармонійність і раціональність в очах художників та художниць. Його реалістичне відбиття начебто втрачало сенс. Сталася зміна в художньому розумінні. Вона полягала не в адекватному відображенні світу, а в уявленні митцем його бачення. Отже, розуміння світу могло звестися, наприклад, до певного співвідношення ліній та геометричних фігур. Такий вид живопису отримав назву абстракціонізму. Засновником його був художник Василь Кандинський. Сюрреалізм на чолі з Сальвадором Далі намагався зобразити ірраціональний світ на картинах сюрреалістів, на відміну від картин абстракціоністів, наявні предмети, що їх можна пізнати, але інколи, точніше, вони дивно виглядають і знаходяться в незвичних композиціях, як і у сновидінні. Основним напрямком мистецтва 20-х і 30-х років вважається модернізм, який характеризується розривом із ідейними та художніми принципами класичного мистецтва. Зародився тоді ж, охопив і усі види творчості. Художники-модерністи Кірхен, Енсор, Мунк, Нольде, Кандинський, Клекс, Кокошка пропонували інтуїтивність та автоматизм у творчому процесі та використання фізичних властивостей геометричних фігур та кольору, і відмову від ілюзій простору, деформації предметів у зображенні, символів, суб'єктивізмі у змісті. Одним із нових напрямків у літературі та мистецтві був авангардизм, що виник на ґрунті анархічного суб'єктивного світорозуміння. А звідси і розрив із попередньою реалістичною традицією, формалістичні пошуки нових засобів художнього вираження. Попередниками авангардизму були модерністські напрямки першої третини ХХ століття – фовізм, кубізм, футуризм, сюрреалізм, і додекафонія в музиці. Серед представників авангардизму та неоавангардизму художники Мондріан, Далі, письменники Денсон, Арто, Бекет, композитори Буссоті та Кейнсон.
Водночас реалізм не здавав своїх позицій, його представники були, зокрема, художники Мазерель в Бельгії, Фужерон і Тислицький в Франції, Гутузо в Італії та Енрі в Швейцарії. Незважаючи на появу кіно, театр залишається теж важливим елементом світової культури. Справжній бум театрального будівництва спостерігається в першій половині ХХ століття в Сполучених Штатах Америки. Будівлі театрів в Лос-Анджелесі, Детройті, Іллінойсі вражали своєю величчю. Однак світовим центром театрального мистецтва все ж залишалась Європа. Реформатором драми міжвоєнного періоду вважають німецького драматурга Бертольта Брехта. Його авангардистський епічний театр кидав виклик традиційному театру і базувався не на розповіді про події, а на їхньому втіленні на сцені, не на перетворенні актора в сценічний образ, а на демонстрацію образу. Якщо для класичного театру головним було змусити глядача співпереживати подіям на сцені, для епічного театру змусити осмислювати побачене. Глядач ставав відстороненим спостерігачем дійства. Легким жанром театрального мистецтва вважають мюзикли, який у 20-30 роки став улюбленим театральним жанром американців. У 30-х роках велику популярність набуває джаз. Повні зали набирали американські джазові оркестри. Найвідомішими джазовими музикантами стали Дюк Еллінгтон, Бенні Гудмен, Глен Міллер, Елла Фіцджеральд. Також продовжує розвиватися і кіно. Німе кіно з'явилось наприкінці 19 століття і демонструвалось переважно в ярмаркових балаганах. Воно стало важливою подією у світовому мистецтві та швидко отримало прихильність людей. На початку ХХ століття створювались художні фільми з пишними декораціями і великою кількістю учасників. Першість належала італійцям, однак невдовзі американський режисер Девід Ворк Гріфіт, застосувавши паралельну зйомку однієї сцени кількома камерами з різних точок, створив два по-справжньому видатні фільми «Народження нації» і «Нетерпимість». І хоча перший з них через пропаганду расизму невдовзі був заборонений у більшості штатів, він засвідчив, що кіно не просто розвага, а потужний засіб політичного і морального впливу. Культовою постаттю німого кіно впродовж багатьох років залишався американський актор Чарлі Чаплін, комік, трагік і філософ одній особі. Неперевершений зразок німого кіна є пригодницька комедія «Золота лихоманка». Але у 20-30-ті роки кінематограф виробив належні тільки йому набір прийомів, що дозволяли особливим чином впливати на почуття глядачів. Кіно урізноманітнилось, з'явилися історичні, пригодницькі картини, документальні стрічки. Кінематограф перетворився на справжню індустрію. Світовим лідером кіновиробництва поступово стає Голлівуд.
Найвидатніші постаті американського кіно в ті роки – режисер Гріфіт, який у своїх історичних фільмах заклав основи кіно як самостійного мистецтва. Цьому сприяла діяльність режисерів Інса, котрий започаткував фільми вестерни, та Сентенга, позначеного високою професійною культурою. Найбільшим майстром кінокомедії став Чарлі Чаплін. Найпопулярніші зірки 20-30-х років – це Пікфорд, Фербенкс, Валентіно, Гарбо, Гірш, Кітон, Кейбл, Астрон, Купер та Богарт. У той час Уолт Дісней розробив основи мультиплікаційного фільму. Слід зазначити, що серед фільмів були й такі, що порушували інтелектуальні проблеми, наприклад, «Громадянин Кейн» 1940 року режисера Валласа. У СРСР розвиток кіномистецтва відбувається в тому самому напрямку, що і в інших країнах, але мав особливості, пов'язані з існуванням тоталітарної держави. У 20-х роках були зняті фільми «Панцерник Потьомкін», «Чапаєв», творили видатні режисери Ейзенштейн, Довженко та інші. Кінематограф тут мав величезну пропагандистську роль. Ніякі маніфести і гасла не могли зрівнятися з яскравим кінообразом. Артист, що грав улюбленого кіногероя, перетворювався на справжнього ідола. Ця особливість кіно стала активно використовуватись тоталітарними режимами для пропаганди та агітації. Могутньою пропагандистською силою стало документальне кіно, яке, здавалось, є об'єктивним та незворушним. Умілий монтаж кадрів, звуку, сюжет та інші професійні прийоми давали можливість вбивати у свідомість людей певну ідеологію чи ідею. У музичному житті міжвоєнного періоду теж відбувається активний пошук нових форм та стилів. Композитори намагались пристосуватися до музичної творчості ідей експресіонізму, сюрреалізму. У той самий час сформувалась група композиторів, які стали засновниками стилю музичного конструювання, заперечуючи емоційність у музиці. Музиканти активно експериментували з різноманітними новими музичними інструментами, які фактично підготували перехід до епохи електронної музики. У 20-30-ті роки прискорився становлення національних музичних і виконавських шкіл. Світової слави набули Бостонський та Філадельфійський симфонічні оркестри. США стали одним з центрів музичного життя загалом. Тут творили композитори Гершвін, Рахманінов, який емігрував з Росії, працювали диригенти Тосканіні і Стуковський. США стала батьківщиною, як ми вже бачимо, мюзиклу та джазу.
В архітектурі 20-30-х років найбільшою популярністю були модерністські течії. Одним з найвидатніших архітекторів тієї доби був Вольтер Гропіус, який у 1919 році у Веймарі заснував вищу школу будівництва і художнього конструювання Баугаус. Зведена за його проектом будівля школи є з одноіменною назвою стала символом довершеності нового стилю, функціоналізму або конструктивізму. У руслі цієї школи розроблялися естетика функціоналізму, принципи сучасного формоутворення в архітектурі та дизайні, принципи формування матеріально-побутового середовища засобами пластичного мистецтва. Творчість представників Баугаузу справила значний вплив на мистецтво та архітектуру Європи, Америки та Азії. Французький архітектор Ле Корбюзьє розглядав архітектуру як складову частину суспільного прогресу і віддавав перевагу розробці зручних житлових будинків і комплексів, підтримував необхідність серйозного проєктування та індустріалізації будівництва. За допомогою архітектури зодчі намагалися ліквідувати існуючу несправедливість, удосконалити суспільство. З'явилася ідея розсередити населення великих міст у містах-супутниках та створити місто-сад. Подібні проекти здійснювалися в Англії, Франції, Нідерландах. У різних формах ідею гармонійного поєднання людського життя і природи реалізували в США, Фінляндії, Чехословаччині, Швеції та інших країнах. У державах з тоталітарним режимом мистецтво прагнуло накинути ідеї перевагу одного суспільного устрою над іншим та прищепити символи вічності і непорушності існуючої влади, яка піклується про добробут народу і його духовну чистоту. В архітектурі і скульптурі Німеччини та Італії втілювалися ідеї беззаперечної покори, національної та расової зверхності, культивувалась сила і грубість. В СРСР підтримували тих митців, які зуміли виразніше і переконливіше показати пафос соціалістичного будівництва і заслуги в нього більшовицької партії та її вождів. Видатним явищем інтернаціональної художньої культури тут упродовж тривалого часу називали скульптурну групу Мухіної «Робітник та колгоспниця», створену спеціально для радянського павільйону Всесвітньої виставки 1937 року в Парижі. Також завдяки барону П'єру де Кубертену наприкінці 19 століття відновилось проведення Олімпійських ігор. А перші такі змагання в новітній історії відбулися в 1896 році в Афінах. Світова війна 1918 років дедалі перервали цю традицію, але після її завершення олімпійський рух відновлювався і ставав набирати популярність. Перші ігри відзначились домінуванням атлетів із США та Західної Європи. Цікавим є те, що переможцями, як правило, ставали атлети країн, що організовували ігри. Щоб залучити до ігор більше глядачів, їх проводили в містах, де відбувалися всесвітні виставки. Перша світова війна перервала цю традицію. Після її завершення олімпійський рух відновився, і в 1912 році результати фіксувалися за допомогою електрогодинника, а в 2020 році було вже введено клятву олімпійців. За міжвоєнний період відбулося 5 літніх ігор та 4 зимових. Найбільшого резонансу, зумовленого могутньою пропагандою, мали Олімпійські ігри в Німеччині 1936 року. Нацистський режим намагався використати їх як могутню пропаганду переваги арійської нації над іншими. Та перемога чорношкірого американця-бігуна Джесі Оуенса, він завоював 4 золотих медалі, перекреслила ці плани нацистів, незважаючи на загальну командну перемогу німецької збірної. Хоча українська команда на Олімпійських іграх в міжвоєнний період не брала участі, а СРСР не брав участі в Олімпійському іграх до 1952 року, українські спортсмени взяли в них участь у складі команд Польщі, Румунії, Чехословаччини, Латвії, США, Канади. Серед українців, що здобували олімпійське золото, були кінотники Адам Крулекевич і шабліст Тадей Фрідріх. Олімпійські ігри дали могутній поштовх розвитку спорту. У 20-30 роки він став загальним захопленням, а у тоталітарних державах в Італії, Німеччині, СРСР спорт зробив своєрідним культом, формою вираження могутності нації та режиму. У 20-ті роки стрімко набирає популярності і футбол. З 1930 року починають регулярно проводити чемпіонати світу. Перший відбувся в Уругваї, де місцева команда і стала першим чемпіоном. Особливістю розвитку спорту в міжвоєнні роки було те, що він починає ставати професійним. Так, у 1917 році в Канаді виникає перша професійна спортивна організація Національна хокейна ліга. Також продовжує розвиватися масова культура. Поняття масової культури спочатку американські, а потім інші соціологи та фахівці в царині культури називали твори, з яких люди могли ознайомитись завдяки сучасним технологіям. Ці твори, кінофільми, радіопередачі, реклами формували і донині формують у людей постійне прагнення до споживання. На відміну від високої культури, так званої, яка підтягує людину до високого рівня осмислення мистецтва, масова культура навпаки підлаштовується під те, що певні групи людей хочуть отримати. Масова культура, використовуючи стандартний набір художніх прийомів, наголошує на справжності розважливості, легкості сприйняття та чутливості. Зміст творів зазвичай спрощений, складні стосунки між людьми – це відтворення боротьби хороших з поганим. Однак масова культура – це також частина культури. Вона несе позитивний емоційний заряд та допомагає людині відволіктися від повсякденних турбот та проблем. В першій третині ХХ століття масова культура символізувала нові цінності в житті європейців та американців. Турбота про власне здоров'я та родину, активне споживання матеріальних благ, прагнення до розваг і відпочинку, захоплення новими технологіями – це те, чого прагнули люди, які пережили страхіття війни і тяжкі випробування після воєнної відбудови. Кожна родина намагалася створити домашній затишок і досягти матеріального достатку. Батьки прагнули дати дітям те, чого самі були позбавлені в роки випробувань: ошатний одяг, яскраві іграшки, відвідування розважальних заходів. При цьому освіченість залишалась одним із найважливіших показників успішності молоді. І тут дуже цікаво є порівняння розвитку культури в демократичних та тоталітарних державах. У демократичних державах культура розвивається як вияв індивідуальної свободи людини у творчості. Жодна країна, в якій були конституційно закріплені демократичні права та свободи людини, не вказувала діячам культури, що і як вони мають творити. Цим пояснюється розмаїття художніх стилів, напрямів, течій, шкіл, творчі дискусії і, відповідно, яскраві, часто суперечливі особистості та твори. Натомість у тоталітарних державах культура була частиною партійно-пропагандистської машини. На основі вигадок і міфів вона мала формувати в людей потрібні тоталітарним режимам стереотипи і смаки. Готовність пожертвувати життям за комунізм, нацизм чи фашизм. Кожна творча особистість перебувала під пильним наглядом правлячої партії. З дозволу режиму створювалися творчі спілки, які об'єднували письменників, художників, архітекторів, музикантів. Справжніми митцями вважалися лише тих, хто мав членський квиток однієї з таких спілок. Митці щедро винагороджувалися, твори письменників друкувалися великими накладами, художникам влаштовували персональні виставки. Водночас в Радянському Союзі твори, у яких автор не прославляв Леніна, Сталіна, Комуністичну партію, відправляли на спецзберігання. У Німеччині Гітлер наказав знищити спадщину дегенеративного мистецтва, як він сказав, під яким він розумів усе найкраще, створене за ліберальних часів. Так звані неправильні книжки та твори мистецтва нацисти спалювали. Імперські палати культури літератури, образотворчих мистецтв, кінопалата та інші нацистські спілки перебували під контролем міністра пропаганди та народної освіти Геббельса і мали сприяти нацистському спрямуванню культури. В Італії Муссоліні, який трохи грав на скрипці і тому вважав себе неперевершеним знавцем наук і мистецтва, особисто давав вказівки діячам культури, визначав, хто з них заслуговує на підтримку, а хто має бути покараний за небажання чи недостатню активність у прославленні так званого Великого Дуче та величі фашизму. Будь-яку нейтральність у творчості тоталітарних режимів розцінювали як підривну діяльність з метою повалення існуючої влади. Гасло «Хто не з нами, той проти нас» утілювалось в життя і в СРСР, і в Німеччині, і в Італії. Відмінність між нацизмом, фашизмом і комунізмом у сфері культури полягала в тому, що нацисти та фашисти орієнтувалися на минуле, де все було краще, а комуністи дивилися в майбутнє, де все буде краще. Фашизм і нацизм намагалися засобом культури створити нове середньовіччя, утверджуючи культ героїзму та войовничості. Не випадково кумиром Гітлера був Фрідріх Барбаросса, а Муссоліні – Наполеон Бонапарт. Миролюбність і прагнення до спокійного заможного життя, позбавленого переживань, героїзму і жертовності відкидалися. Натомість насаджувалось свідоме прагнення героїчної смерті. Диктатори приділяли багато уваги кіно як ефективному засобу пропаганди. Майстри кіно, які вірою і правдою служили режиму, почувалися захищеними і успішними. Проте їхня доля після повалення диктатури часто була трагічною. В архітектурі в Італії, Німеччині та СРСР віддавали перевагу помпезним будівлям, які мали підкреслювати могутність і вічність режиму. Муссоліні наказав споруджувати так звані палаци фашизму, а також збудовувати монумент Голіафу з обличчям Дуче. А запровадженому Гітлером в стилі фюрера було відновлено палац Барлов у Мюнхені, Народний дім та Рейхсканцелярію в Берліні. В СРСР на місці давніх храмів за типовими проектами споруджували зазвичай партійні та державні будівлі. Тобто ми з вами бачимо, міжвоєнний період – це період доволі насиченого розвитку культури, але зі своїми специфічними особливостями в кожній країні і з загальними порівняннями між країнами тоталітарного режиму та демократичного. Все це впливало на розвиток культури і породило різноманіття різноманітних напрямків, стилів та шкіл. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані, будь ласка, з цим опрацюйте і до зустрічі вже в наступному навчальному році. Успіхів вам і гарного відпочинку влітку. До побачення!